Де в Одесі скуштувати автентичний рамен?
Знаходяться вони в самому центрі та називаються тайванський рамен. Всередині чисто та приємно, а також відкрита кухня, де видно, як готують локшину на той самий рамен.
Подивіться, весь рамен тут коштує 180 гривень, а також мені на аперитив винесли ось такий зелений чай. Це прикольно. Зверніть увагу, яка величезна порція, а також яка гарна посуда.
Також на кожному столі є палички, ложка, щось по типу шрірачі та оцет. Почнемо з бульйону. Він виявився смачним, насиченим та гарячим. Далі буде м'ясо. Я взяла саме тайванський рамен, тому тут була тушкована яловичина, і це супер смачно та ніжно. Також у рамені були гриби, яйце та брокколі, що дуже нетипова історія. Ну і найголовніше — це локшина. До речі, вона виявилась дуже смачна та щільна. Ну а якщо захочете додати гостроти, будьте з цим обережні, бо я трошки переборщила.
Це дуже прикольно. Обов'язково відмічай в коментарях людину, з котрою хотів би тут побувати.
Адреса закладу Буніна, 17. Підписуйся, у мене про цікаві місця в Одесі.